Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження B M W i чотири дві тисячі двадцять третього року випуску. Батарея у нас на вісімдесят три і дев'ять кіловата, задній привід, автоматична коробка передач. Була пригнана з Америки. Має одного власника в Україні. По комплектації безключовий доступ, сліпі зони, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, електронна приборна панель вже знаходиться, є CarPlay, Android Auto, чорний потолок, є люк. Задній ряд у нас виглядає ось так, в гарному стані. Запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Встановлені у нас легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній резині. Є парктроники, автопарковка, камера заднього виду, електропривід багажнику. Ось так виглядає багажне відділення, досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі шістнадцять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.